І нашу програму можна слухати щобудня в прямому етері між 16 і 17, або підписатися на канал FM Галичина Аналітика, поставити лайк, ділитися з нами своїми враженнями і не пропустити жодної програми. Сьогодні, ну, для мене, як людина, яка принесла дві кишені повні запитань, це називається джекпот. Бо наш гість – це надзвичайний повноважний посол свого часу у США і у Франції Олег Шамшур. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю.
А у мене якраз і французькі, і американські питання лежать в різних кишенях, тож, може, почнемо від Франції, бо ну, всі ж здивувалися, що Макрон, який свого часу сидів на вухах і на телефонній трубці з Путіним, перейшов фактично в локомотив, в лідери воєнної, політичної підтримки України. І він точно не буде переобиратися, тут точно не про політику, не про якийсь піар і хайп, тут точно про інше ходить розмова. І в цьому випадку все йшло добре до моменту з інструкторами. І тут з інструкторами раптом перший камінь спотикання вийшов, бо наші сказали, що готові, французькі інструктори їдуть, французи сказали, ні, ми готові, але не їдуть. І от таке, і вийшло якось так кострубато. Чому?
Я не знаю, чому так вийшло, але зрозуміло, що комунікація з нашого боку була не найкраща. Очевидно, треба було все чітко узгодити з французами і після цього знову-таки узгоджено робити якісь заяви. По-друге, це питання не таке просте, про це ми вже говорили. І навіть якщо нам зрозуміло, що не йдеться за будь-яких умов про бойові підрозділи, які будуть брати участь в бойових діях, а про навчання, розмінування, таке собі, все рівно це дуже чутливий момент. Я дотримувався думки, що має бути якесь колективне рішення. Судячи з того, що ми почули, було обговорення в межах НАТО і таке ж рішення, як і з наданням зброї. Ми маємо Рамштайн. Це такий багатосторонній, але двосторонній, по суті, формат. І, мабуть, судячи з заяви Столтенберга, вони також вирішили, що будуть це припустимо, але це двосторонні формати, двосторонні відносини, тобто ініціатива Франції. Все рівно це достатньо чутливо. З цього питання Макрон не має підтримки всередини Франції, це його ініціатива. Тобто це, ще раз кажу, це досить чутливо, і тому і комунікація має бути достатньо обережною. Тобто, судячи з того, що я чув і читав, це має відбутися, але от коли це відбудеться? От останнє, що я чув і читав, це під час візиту Зеленського до Франції, начебто Макрон має намір заявити про створення такої, ну, чергової коаліції, до якої залучиться ряд держав з допомогою України з тих питань, про які йшлося.
Угу.
Ну, будемо сподіватися, що це відбудеться.
Ну, а власне таке французьке, але дуже аматорське питання, бо люди кажуть, ну як же так? Є українського походження французький бравий бригадний генерал Кирило Ющенко. Є ж оцей іноземний французький легіон. Ну і що би заважало, щоб він тут раптом з'явився на підсилення Збройних сил України?
Ну, як заважало? Ну, по-перше, оце наша звичка. Українець, Блінкен народився в Києві. Ну, Блінкен, перш за все, держсекретар Сполучених Штатів. І навіть, це, якщо ви бачили фільм Голда, там була зустріч між Голдою Меїр і Кісінджером. І Кісінджер сказав, що перш за все я американець, а потім я вже єврей. Хоча вона йому сказала, я думаю, що треба навпаки. Ну, так чи інакше, це ясно, що в будь-якій нормальній країні поведінка і рухи всі визначаються національними інтересами. І якщо людина походження, скажімо, навіть походження, а не просто якесь коріння, не французького, він, будучи у Франції, він і будучи громадяном Франції, він виходить з інтересів країни, громадянином якої він є, хоча може мати симпатію до України.
Ну, але якщо би верховний головнокомандувач там Макрон сказав би бригадному генералу Кирилу Ющенку, все, легіон в Україну. Таке припустимо?
Ну, в принципі, ну, з точки зору навіть не наукової фантастики, <laughs> таке можна припустити, але ясно, що і не Ющенко, а будь-який генерал, якби йому дав отмашку і наказ Макрон, його, ну, в 99%, я думаю, він би його виконав. Тобто тут просто про вертикаль влади.
А обставини, дивіться, пане Олеже, але тут про обставини. Пам'ятаєте, наші найближчі сусіди, і балтійці, і поляки сказали, якщо буде загострення на Східному фронті або наступ, наприклад, на Сумщину чи на Київ, це вже достатньо для того, щоб ми підсилили ЗСУ і своїми збройними силами і підрозділами. Це достатня умова для того, щоб, наприклад, і Макрон так само сказав, не інструкторами єдиними.
Ну, знову ж таки, це з категорії таких собі припущень. Тобто не треба забувати, що навіть наші абсолютно симпатики прибалти, навіть наші в основному симпатики поляки, Ці заяви – це дуже добре, але все-таки, як ми бачили з реакцією на зальот на територію Польщі і Румунії російських ракет, все-таки вони консультуються зі своїми партнерами по НАТО. І я думаю, що якщо якісь рухи будуть, то вони будуть тільки після того, як буде якесь рішення на рівні НАТО. Якщо ми чуємо від всіх, і перш за все від Сполучених Штатів, що no boots on the ground, я думаю, що, на жаль, так воно і буде.
Угу. Але дивіться, ми ж теж бачимо, як йде достатньо серйозна і політична, і дипломатична, та й, в принципі, і інша війна за дозвіл зброєю. А Столтенберг як каже, вся зброя, яка передана Збройним силам України, є українською. І українцям вирішувати, як її застосовувати і куди стріляти, як то кажуть. Тобто тут на рівні Генсеку НАТО ніби все зрозуміло. З Америки, от станом на зараз ми маємо це таке смішне, таке, як пише видання «Політіко», на півшишечки. Тобто можете стріляти, але тільки в Харківському напрямку. І без атакамсів, тобто не на 300 кілометрів, а трошки менше. От це, дивлячись на те, що чим вони дозволяють, тобто хаймарсами і всім іншим, ми розуміємо, що то, як то кажуть, не дальше Білгорода. І дискусія триває, пишуть всі. Так в цьому випадку, що ж так туго в Штатах?
Ну, туго не тільки в Сполучених Штатах. Тобто, як я бачу ситуацію? Тобто, це питання щодо можливості використання західної зброї українськими збройними силами для нанесення ударів по цілям в Росії. Це частина більш широкого питання. Тобто питання про те, як наші партнери бачать закінчення війни, перемогу України і глибину поразки Росії. Тобто так, щоб не вдаватися в деталі. Це ми можемо ще 2 години про це говорити.
Угу.
Це по-перше. По-друге, от як ситуація виглядає, це питання про використання зброї, суттєвий елемент. Але от що ми бачимо зараз? По-перше, все-таки немає повної одностайності. Є, за моїми підрахунками, 12 держав, які погодились дати дозвіл. Це по-перше. По-друге, існує досить така, як кажуть, многоголосиця в тому, як окремі країни собі це уявляють. Перш за все, нас, звичайно, цікавлять Сполучені Штати і також Німеччина і Франція, як важковики європейські, плюс Німеччина другий постачальник військової допомоги. Що ми бачимо? І Макрон, і Шольц, по суті, сказали, що так, ми на це погоджуємося. З боку Шольца це була, я б сказав так, приємна несподіванка. Але було сказано Макроном, що Він дає згоду на ураження площадок, з яких запускаються ракети, але не йдеться про інші військові цілі, що на мене, ну, я б сказав, дивно. І не
Ну, власне, він теж сказав на півшишечки, бо те, що він дав дозвіл, це на 40 кілометрів, не більше.
да, це абсолютно, <laughs> ну, на півшишечки.
Це гаубиці.
А якщо подивитися на те, про що сказав Байден, так, це дійсно рух у вірному напрямку, але це знову ж таки, як ви сказали, на півшишечки. <laughs> Це пов'язано з ситуацією на Харківщині, тобто і пов'язано з упередженням накопичення або перетину кордону російськими силами, і, як ми дізнались, начебто є дозвіл на те, щоб збивати російські ракети над російською територією, що, в принципі, також важливо. Тобто, я бачу, є рух дуже правильний і дуже корисний. Але сказати, що питання повністю вирішено, навряд чи можна. І головне навіть не кількість, а от ця, скажімо, широта дозволу.
Угу.
Коли зняти всі заперечення, це буде, я б сказав, дійсно цей game changer.
Ну, на жаль, один генерал у відставці в американській сказав, що F-16 могли ще 2 роки тому бути в Україні, але це політика. А от ваш колега, до речі, теж колишній посол США Валерій Чалий сьогодні написав: той, хто публічно проти ударів по Російській фашистській Федерації, той кремлівська консерва.
Абсолютно.
Так він написав себе в Фейсбуці. Я порахував, що там консерви в Ватикані сьогодні якраз набухли і булькнули. Це була заява папського унція, що нізя бити. Бачимо, що це, звичайно ж, там Угорщина і так далі. Чи погоджуєтесь ви взагалі з формулою Чалого?
Ні, ну, і ми з вами вже не перший раз спілкуємось, хоча я вже, як то кажуть, не діючий дипломат, але все-таки я не підтримую такі хльосткі емоційні заяви. Це по-перше. По-друге, ну, я б сказав, тут це питання навіть не про те, чия це там консерва чи щось інше, а питання просто відсутності логіки. Тобто ми знаходимося в стані війни. Це визнають уже всі, навіть Путін. І війну не можна вести трохи, вести, не вести, щоб Україна залишалася як та боксерська груша, по якій Росія завдає ударів. І от Ходжес, про якого, мабуть, якого мало на увазі, він сказав, що як це виходить, що зараз під час наступу на Харків росіяни заходять, б'ються, Потім відходять, відпочивають, перегруповуються, знову б'ються. Так же на війні не буває. Так само, як і всі американські відставні військові казали, ну який може бути контрнаступ, якщо немає переваги і принаймні паритету в повітрі. Тобто треба вже зрозуміти, що це навіть це вдовгу і це серйозно.
Угу.
Тобто Україна має мати всі необхідні засоби.
Я ще на закуску ще потім повернусь до цього питання, бо теж дуже цікаво, є ще такий післясмак, але не можу не звернути увагу, що нам дві новини прилетіли із тамтого боку Великого океану. Перша новина про те, що буде ще підписана так звана двостороння угода із президентом Байденом в Італії напередодні ось цього великого саміту в Швейцарії, на якому Байдена не буде. Але от про угоду нам така хороша звістка прилетіла. Ну, а друга звістка потребує більш детального вашого аналізу, хоча б пару хвилин будемо мати дві, щоб ви пояснили 34 пункти і по всіх пунктах сказали йому guilty. Це я про кандидата в президенти Трампа, і там все, і адвокат Коен, і всі інші, як вони не гралися, але в результаті вердикт в липні ми почуємо.
Угу.
Чи це означає, що найбільш важлива точка політична, бо всі казали, подивимося на результати виборів осінніх США, і тоді будемо розуміти, якою дорогою піде світ, геополітика і все інше. Чи це небезпечно, і чи це означає, що Трамп може зійти в липні з дистанції?
А з чого ми починаємо? Починаємо з Трампа.
Давайте. Так, у нас 2 хвилинки є з половиною.
Щодо Трампа, ну, за 2 хвилинки. Це цілком очікуваний вердикт. По-перше, Трамп буде ще подавати 100% апеляцію. 11 липня буде засідання щодо визначення покарання. Зараз важливо побачити, який вплив оцей вердикт буде мати на виборців. Тобто вже зрозуміло, що цей вердикт посилить поляризацію, і зрозуміло, що база буде підтримувати Трампа. Питання в тому, який це вплив справить, перш за все, на незалежних виборців і на тих виборців-республіканців, які казали, якщо буде він визнаний винним, тоді ми ще подумаємо. От зараз
А який ви прогнозуєте вплив? Дивіться, ви присяжні плакали під час того, як слухали свідчення. Порноактриса розповідала навперебій з його адвокатом. Тобто там таке ще шоу було судове.
це моя абсолютно суб'єктивна думка. Тобто я, по-перше, гадаю, що є достатні шанси у Трампа на апеляцію.
Угу.
А по-друге, щодо впливу, я думаю, що суттєвого впливу ми не побачимо.
От єдине, що я не знаю, яка буде реакція незалежних. Оце дійсно цікаво, і це суттєво, і в принципі особливо це суттєво в так званих мінливих battleground states, які фактично їх 6-7 там по-різному, які визначать долю президента.
Угу. Одним словом, інтрига ще до липня.
Президентства.
Да, інтрига ще до липня зберігається. І одним словом, ще скажіть, все-таки оця угода з Байденом – це просто як компенсація?
Ну, серед всіх угод це центральна угода, це передбачено спільною заявою Сімки в Вільнюсі. І побачимо, що в цій угоді, оскільки йдуть досить, я так розумію, складні переговори, але треба розуміти, що за будь-яких умов, за рамки того, що визначено було у Вільнюсі, ця угода не вийде. Якщо ви подивитесь на всі угоди, підписані зараз, то вони в рамках, з деякими там відмінностями, але в рамках Вільнюса. І головне розуміти, що це важливо, це необхідно, це здорово, я б сказав нараз, але це не про гарантії.
Та, власне, <clears throat> гарантія є, вона називається НАТО, але поки що тут поставимо три крапки.
Да,
Та. Пане Олеже,
щоб не розстроюватися більше.
дякую за фаховий аналіз. Олег Шамшур, наш дипломат, надзвичайний повноважний посол свого часу в США і у Франції. У нашому маркері подій підпишіться, щоб не пропускати ось такі важливі розмови. Пану Олегу ми дякуємо. Далі буде.